П'ятниця, дев'ята ранку. Розпочинаємо. Так, спершу є замовлення на сто тринадцять гривень, була компенсація, сімдесят дев'ять вийшло, і людина дала сто. Двадцяточка на чай вже в мене є. Чітко, звісно, чітко. Так. І друге замовлення теж по місцю. Кукусики, арбузики, арбузики, кукусики. Так, всім привіт, всім хаюшки, всім доброго ранок. Сьогодні п'ятниця, і в мене є шалене бажання попрацювати в Бучі, в Ірпіні і Гостомелі. Для того, щоб подивитися взагалі, чи є тут робота і як взагалі тут насипає. Я не впевнений, що це буде повний робочий день, да, але до обіду я тут точно час проведу. Зараз дев'ята і планую тут побути до третьої, четвертої, а можливо і п'ятої години. Все залежить від кількості замовлень, які я буду отримувати. Буду возити я і стандарти, комфорт і бізнес, типу буду возити все, що дає. Тому що тут сильно розраховувати на комфорт і бізнес немає ніякого сенсу. І плюс коефіцієнтів тут також практично ніколи немає. Так, всім бажаю гарного перегляду, гарного дня. Поїхали. Друге, третє є. Ну, поки що, поки що дає досить бодро, да? Замовлення такі собі по грошам, але насипає четверте поспіль. Я за ним їду, замовлення, по-моєму, за вісімдесят дев'ять гривень. Але, типу, всі ці замовлення, да, я за годину зробив їх три штуки. Якщо робити по три в годину, плюс у мене зменшена комісія по болту сьогодні п'ятнадцять відсотків, можливо, щось з цього і вийде. Ось цей бонус, про який я вам сьогодні казав. Комісія п'ятнадцять відсотків на всі замовлення в області і в Києві. Але, але є умова тримати відсоток прийнятих замовлень сімдесят. Це досить складна історія, да, але якщо ти працюєш по місцю по області, в принципі, це реально тримати такий відсоток, тому що в тебе дуже багато замовлень по місцю. Так, я поки що їду в Макдональдс, пити каву, у мене маленька перерва. Улюблена кавуська вже в мене, значить що? Значить день вже наполовину вдалий. Знаю чому, але я каву з Макдональдса просто обожнюю. Вона мені найсмачніша із тих, що є. До речі, хто мене питав, чим відрізняється Ford сімнадцятого року від Ford дев'ятнадцятого року. В принципі, в принципі, майже нічим. Тут він виглядає спереду красивіше, диски тут стоять гарніше, але це вже людина ставила собі. І все, і на цьому <laughs> відмінності закінчуються зовнішні взагалі. Всередині теж відмінності нема. Монітор виглядає так само. Тут все виглядає так само, але тут більш систем безпеки, сліпі зони, кращий круїз-контроль, утримання полоси. Коротше, безпекою тут постаралися, а так машина така ж сама, як Ford сімнадцятого року. Я в загальному можна підмітити, що тут, в принципі, кращий розхід десь на пів літра на сто кілометрів, да, машина бере менше. Але, але тут же і пробігу всього сто чотири тисячі, а на моєму Форді двісті п'ятдесят.
Батарея така сама, двигун такий самий, коробка така сама, ходовка така сама. Так що цей менший розхід тільки із-за того, що машина просто свіжіша, ніж мій Fusion. Головне питання, чи варто купляти більш свіжий автомобіль за більші гроші, коли він в один в один? Звісно, варто, особливо, якщо ти працюєш в таксі, треба дивитися на розхід, навіть ці пів літра вирішують. І, звісно ж, на пробіг, тому що чим менше пробіг, тим більше машина пройде. А ще, а ще машина буде більше часу проходити в бізнес, в Уклон і Болт. Типу, в Уклоні Fusion проходить, по-моєму, взагалі там чотирнадцятого-п'ятнадцятого року в бізнес. Але в Болті з сімнадцятого і є така вирогідність, що мій білий Fusion з наступного року не буде проходити в бізнес. А може не з наступного, а з двадцять шостого. Коротше, якщо машина свіжіша і не коштує всі гроші світу, краще, звісно ж, брати її. М-м, почалися мої улюблені замовлення по вісімдесят п'ять гривень. При тому, що я спочатку взяв одне, і тепер друге, і обидва по вісімдесят п'ять. Чітко? Звісно, не чітко. Але якщо я вже вирішив сьогодні попрацювати трохи в Бучі, в Ірпіні, такі замовлення треба теж повозити. Так, нагадую, що в двадцять п'ятому році я хочу купити машину в лізинг собі під таксі для особистих цілей. У мене досить багатий досвід керування різними машинами в цьому році. У мене було три Prius, два Форди, дві ем джі-шки. Вже був Samsung, і, типу, я буду перебирати ще дуже багато варіантів. Чому лізинг? Тому що в мене не буде повної суми. І хочу добрати лізинг такій компанії, типу як Car ай ді, які можуть купити машину чи з ринка, чи взяти вже в них готову на стоянці, тому що у них там більше двохсот машин, із яких можна вибрати. Коротше, машина в наступному році буде своя, але поки що не зрозуміло яка. Так, я випадково заїхав. Куди? В Ворзель. Чому я сюди поїхав? Тому що мені приходило вже четверте замовлення, три з них я відмінив, і я вирішив, що треба сюди заїхати. До речі, до речі, у мене була думка вже виїжджати в Київ, але дали повітряну тривогу і бажання після сьогоднішнього ранку взагалі ніякого їхати в Київ немає. Так що я, мабуть, зараз типа що-то пообедаю і буду продовжувати свій робочий день. До речі, всім велике дякую за ваші підписки, лайки, коментарі і взагалі за будь-яку активність. Дуже приємно, що люди підписуються, що кожен раз є нові глядачі і те, що люди чекають мої відоси. Дуже приємно, і це мене мотивує знімати все більше і більше. Ще раз велике дякую. Ну що, я все ж таки вирішив виїжджати в Київ. Мені прийшло замовлення за чотириста сімдесят гривень на Оболонь. Із них мені залишиться чистими чотириста з вирахуванням комісії в п'ятнадцять відсотків. До речі, після цього замовлення можна буде провести якісь попередні висновки і зрозуміти, скільки грошей вийшло заробити. Це буде в мене плюс-мінус п'ять робочих годин, і якраз можна буде порахувати заробіток за годину. І так, каса за перші п'ять годин роботи дві п'ятсот. Чітко, звісно, чітко. І зробив я п'ятнадцять замовлень. По замовленням so much, перебор, да, але по касі окей, враховуючи те, що я працював в області. І, до речі, мене дуже добре бустануло останнє замовлення. Я зробив його за тридцять хвилин і отримав чотириста гривень за нього. Це прям Було дуже гарно до каси. Да? Так я йшов там чотириста десять в годину, а так вийшло п'ятсот. Чітко, звісно, чітко. Так, я в Києві на вулиці Антоновича. І буду зараз я намагатися працювати по якомусь комфорту і по бізнесу. Е, тому що по стандарту щось бажання працювати нуль, бублик взагалі нема. І, чесно кажучи, від такої кількості замовлень я щось вже <laughs> хочу спати. Ну, може, зараз я там відпочину якихось хвилинок десять і буду продовжувати. І ще дуже важливо те, що всі ті замовлення були по стандарту, і тільки було одне замовлення з п'ятнадцяти по комфорту. Зараз я вже починаю возити щось коефіцієнтом, це типу замовлення за чотири кілометри. Під кеф один і три. Класно, звісно, класно, але по скорості виконання вони будуть досить довгими. До речі, до речі, я не збив пробіг і не знаю, скільки я сьогодні приїхав. Але в загальному, мені здається, це не так важливо, тому що в будь-якому випадку буде плюс двадцять за кілометр. Годиннику майже четверта вечора, без двадцяти чотири, і подивіться, як виглядає карта. Все горить червоним. Що в уклоні, що в болті. Чекаємо на свої жирочки. Сюди по уклончику залетіло один і сім, двісті сімдесят сім за шість з половиною. І подивіться на рейтинг пасажира. П'ятірочка за півтори тисячі поїздок. Чітко, звісно, чітко. Потрошечки я до неї їду, і прямо я не сказав би, що довго, п'ять хвилин, один і два кілометри. Я, до речі, роблю серйозні сподівання на сьогоднішній вечір. Тому що сьогодні п'ятниця, і зараз у людей йдуть корпоративи. І є відчуття, що може насипати вечором прям дуже добре. І сьогодні, і завтра. Головне, щоб що? Головне, щоб було бажання працювати і на це сили. Тому що, типу, скільки я вже працюю? Зараз четверта, працюю з дев'ятої, і я вже трошки втомився. Але, але розуміння того, що мені треба заробити всі гроші світу, тому що на початку наступного року треба буде трошки відпочити, мене мотивують. Так, ну що, все горить просто червоним. І уклон починає давати замовлення з кефом ікс два. І плюс, плюс після цього замовлення я поставив собі радіус один кілометр, тому що я їду в центр і мені там буде байдуже, що брати по ланцюжку. Тим часом на годиннику вже без п'ятнадцяти шість. І я останні півгодини обідав, точніше вечеряв. Не хотів я нікуди їхати, начебто коефіцієнти горять і робота є, але затори просто жесть. Подаватися мені було десять хвилин шістсот метрів. Це щось нереально, начебто і горить ікс два, да, один і дев'ять. Але такі подачі і такі поїздки – це щось дуже набагато. Я відмінив вже шість замовлень в Уклон Карму. Вона була вісімдесят вісім і стала вісімдесят два. Ну, тому що там подачі були взагалі по п'ятнадцять хвилин, сімсот метрів. І нарешті я щось взяв більш-менш людське. Продовжуємо. Чікс! І відпрацював я вже десять робочих годин на хвилиночку. Немало, немало, але в принципі поки що йду я нормально. Так, з каса чотири триста, десять робочих годин, а замовлень плюс-мінус двадцять. Замовлень, звісно, сьогодні супер багато, але, блін, ну, Я багато часу провів в Бучі, в Ірпіні і в Гостомелі. Так, зараз я їду на заправку, треба заправити машину, заправити себе, там трошки відпочину і поїду далі. Зараз такий собі час для роботи, тому що замовлень зараз максимально багато не буде, і цей час краще витратити з користю, да, там, на заправку машини і на якийсь там відпочинок. По заробітку в годину я трошки просів, було п'ятсот, стало чотириста тридцять, але треба враховувати затори і треба враховувати, що я півгодини вечеряв. Бля, ну цей Форд, звісно, виглядає дуже бомбезно. От по ньому видно, що він набагато свіжіший, ніж мій, хоча різниця всього два роки. Опа-опа! А що це починається? А це починається дощик. А що це значить? П'ятниця, дощ, корпоративи. Ммм, попахує грошенятками. Ну що, я приїхав в центр на годиннику майже десята вечора, і я буду стояти по фільтрам. Мої фільтра двісті двадцять за два, п'ятдесят за п'ятдесят п'ятдесят, п'ятсот за сім, п'ятдесят п'ятдесят і додому від тисячі гривень. Ем, сподіваюсь, що щось залетить, і під такі фільтра можна навіть вмикати стандарт, тому що якщо він зайде з коефіцієнтом три, і таке нам теж підходить. А поки уклон спить, повеземо замовлення без подачі по комфорту кеф два і два триста три гривні. По-моєму, щось за три чи за чотири. Жирочок номер два. Сюда! Так, скільки грошей? двісті дев'яносто за два. Чітко? Конечно, чітко. Це для мене дуже гарне замовлення. дев'ятсот за двадцять сім. Але це все не важливо. Важливо тільки те, що з цим замовленням я поїду куди? Правильно, назад в область. І звідти я вже потрохи буду їхати додому. І, можливо, катну ще кілька замовлень по місцю. Кукусики, арбузики, арбузики, кукусики. Так, всім привіт, всім хашки, всім доброго ранку. Сьогодні вже субота, і це підсумки вчорашнього дня, п'ятниці. Каса чикс-чикс, сюди сім п'ятсот. Капнуло на карманчик. Нормально, конечно, нормально. Так, відпрацював я вчора чотирнадцять з половиною годин, відпрацював я прям супер багато. Пробіг, я думаю, що до трьохсот кілометрів, але я не засікав, да, так що е, краще там про пробіг нічого не казати, тому що зараз повилазять мамкіни експерти, які скажуть, що там було п'ятсот плюс, шістсот плюс, сімсот плюс. Коротше, я вважаю, що пробігу там було до трьохсот, і так воно і відчувалось. По замовленням я вчора зробив їх шалену кількість, їх було цілих тридцять два. Але треба враховувати, що починаю свій день в Бучі, Ірпіні і Гостомелі, і я робив три замовлення в час, типу за п'ять годин я зробив п'ятнадцять замовлень. Багато, багатенько я зробив за перші п'ять годин, враховуючи, що за останнє я зробив майже е, так само, да? Коротше, день вчора був вдалий, але треба враховувати, що зараз пора корпоративів, і люди всі відпочивають. П'ятниця, субота зараз дуже жирні дні. Ця п'ятниця, субота і наступна має бути так само. Єдина проблема, то що дуже багато ригунів, які, які в машині стає погано. Я поки вчора Останніх дівчат віз за дев'ятсот. Я так хвилювався, тому що вони теж їхали дуже гарні. І я їхав і бачив, як по трасі стоять машини таксі, і водії там чекають, поки їх пасажири відригаються. Коротше, супер гарний день. Треба до нового року попрацювати і заробити всі гроші світу. Якщо сподобалось відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Буду вам за це супер вдячний. Гарного дня, гарної роботи.